З нагоди сто п'ятдесятиріччя з дня першого публічного виконання гімну України у Бродах пройшов флешмоб. Представники районної ради, райдержадміністрації та медійники акапельно виконали найголовнішу українську пісню, написану півтора століття тому наддніпрянським етнографом, фольклористом і поетом Павлом Чубинським. Разом із сто п'ятдесятиріччям Славеня ми відзначаємо і двохсотріччя автора музики гімну України Михайла Вербицького. Тож з нагоди цих двох знаменних дат сектор молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації ініціював приєднатися Бродівщині до акції «Гімн без кордонів».